Слава Богу.
Слава Богу.
Я розкажу пару прикладів со своєї житті, а потім прочитаю псалом. У мене в житті була така ситуація. Я їду, ну, скажімо так, транспортом, і в мене не було гарного настрою. Ну, я так дивлюсь на дальнішу життя, не бачу свого будущого, ну, так, знаєте, сильно накрутив себе. Я думаю, візьму я, ну, можна ж випросити Бога для себе в житті, там, скажімо, определенні ситуації, і починаю молитися, молюсь, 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 а потім приходить таке зміння, і починаю просто благодарити його. Дивлюсь на все, що, ну, своїми очима, на цю всю землю, все, що в житті происходит, я просто його благодарю. І за все, що в житті в мене происходит. І оце желання, ну, просьби, ну, воно потеряло це, ту, скажімо, остроту, яка була в мене. Також в мене і в другій в житті ситуації були. Раніше, коли я в житті, ну, служив на альтернативній службі, я ж придбав собі машину, і в мене там була маленька зарплата. І якщо так подивитися на рахунок на бензин, скільки мені треба, щоб вистачило, мені хватить на 3 неділі теоретично. Тобто на слідущу четверту неділю мені просто грошей не хватає. Але Бог так устрояв мою життя, що я їздив на машині, і мені от завжди, коли в мене закінчувались гроші, в мене так вони появлялися. Тобто казати, що мені треба були гроші, я не можу сказати. Ну, по суті, в мене той самий момент, коли треба було, щоб гроші, вони в мене появлялися. Тобто приходили люди і давали більше, ніж треба. Як приклад, я підвозив людину, а в мене не було на слідуючий день грошей. І ця людина, яку я підвозив, вона намного більше дала. Я кажу, не треба, але вона каже, на, держи. Тобто, по итогу мені завжди хватало на все.
Слава Богу.
Да. І ще такий же самий один пример в жизни насчет зарплаты. Получается, так же само я їздив на роботу, зарабатував грошей, і мені завжди хватало, то есть мене завжди, коли заканчивали гроші, опять же, так же само, завжди вовремя приходило. Не було в житті в мене такі ситуації, що я б сказав, що не хватило грошей на щось. По суті, в житті все, що я хотів, в розумних пределах, мені завжди на все хватало. І за це дякую Богу.
Слава Богу.
Я прочитаю псалом. Хвалите Господа с небес, хвалите Его вышних. Хвалите Его все ангелы Его, хвалите Его все воинства Его, хвалите Его солнце и луна, хвалите Его все звезды света, хвалите Его небеса небес и воды, которые превыше небес. Да хвалят имя Господа, ибо Он повелел и сотворил, поставил их на веки веки, дал уставы, которые не пройдет. Хвалите Господа от земли, великие рыбы и все бездны, огонь и град, снег и туман, бурый ветер, исполняющий слово Его, горы и все холмы, деревья, плодоносные и все кедры, Звери, всякий скот пресмыкающий, и птицы крылатые, цари земные и все народы, князья и все судьи земные, юноши и девицы, старцы и отроки, да хвалят имя Господа, ибо имя Его единого превознесено, слава Его на земле и на небесах. Он возвысил рог над народами своего, славу всех святых своих, сынов Израилевых, народа близкого к нему. Аллилуйя. Давайте станемо на ноги наші і прославимо Бога за все, що Він для нас зробив.
Алілуя.
Господи, Тобі слава.